Знаєте, коли я подивився, не, давайте з іншого боку зайду, на тих, хто стали раптом казати, ой, якось недобре, я Порошенка не люблю, Порошенко мені не такий, не сякий, але це неправильно, це шкідливо.
М?
Я на увазі, маю на увазі дуже провладних, з яких зараз будуть малювати таку нібито трошки опозицію. Це навіть не про голос, це Стерненко, це Притула, та дуже багато. Я дивлюся, як з центру Пента, той ж самий Леонов, інші. Ні, там толкові люди є теж, там ж не один Фесенко. Але як вони починають розказувати, це шкідливо для України все. І в мене появляється цікава ідея, така думка. А може це, може це внутрішній розборчик не проти Порошенка, а внутрішній розборчик на Банковій між Татаровськими і Єрмаківськими, і між обома групами і Зеленським, який вчепився за владу зубами і каже, я не уйду. А йому кажуть, Вова, ти вже всіх нас тут скоро похорониш. Без тебе ми ще якось виживемо, а з тобою нас тут просто нам капут, катастрофа і все. Я про це не раз вже говорив, там дуже серйозні війни йдуть на Банковій, насправді, і там підставляють одні одних, і кримінальні справи масово відкривають. Справа проти Порошенка, вона убойна для тих, хто її розкручує. Вона просто убойна. Тому що, зараз ми про це поговоримо, вона не має за собою жодної юридичної складової, просто взагалі жодної. Під нею провисають певні моменти фальсифікації, за які колись доведеться відповідати. Теж про це зараз ще поговоримо. Плюс ця справа, всі вже офіційно заявили в світі, вона політична. Тобто люди, які причетні виявляться до фальсифікації цих справ і введення санкцій проти Порошенка, мають загрозу після закінчення бойових дій в Україні, коли припиниться оцей принцип про Україну не згадуємо нічого поганого, Україну захищаємо все, тому що якщо ми почнемо говорити якісь погані речі, чи санкції вводити, чи арештовувати за кордоном українських посадовців або їхні рахунки, це ж викличе питання, а кому ми допомагаємо своїх же ж народів, кому ми бюджетні гроші, гроші платників податків віддаємо. І от ця справа, вона занадто маркерна. <clears throat> Можна навіть справи по Кличку. Він всього-навсього мер столиці. Так, відома дуже людина в світі, але тільки мер столиці. Вони у всьому світі розлітаються. Справи проти е, чернігівської влади, інші проти місцевого самоврядування розлітаються у всьому світі, і за них колись будуть санкції проти учасників. Уявляєте собі, лідер опозиції. Йому шиють діаметрально протилежно, чим він, чого він займається, і всі без винятку розуміють, що це фальшивка. Всі пробують від цього відмитися і не влізти в цей бруд, тому що це буде дуже, дуже потім боліти тим, хто до цього будуть причетні. І от в мене таке відчуття. От знаєте, іноді появлялося, раніше це було не так помітно, але тоді були окремі випадки, і вони дуже кидалися в очі. От коли е, Єрмаку треба було підвищити свою суб'єктність в якихось переговорах, його не хотіли десь там пускати, бачити, з ним спілкуватися.
Він, він готував тексти для Зеленського. Ну, там Дмитру Литвину казали готувати тексти, після яких всі хапалися за голову, що це за ідіотизм. А він тоді міг звертатися і казати, ну ви ж бачите, він же ж ідіот. Єдиний, хто в Україні може чимось керувати, єдиний, хто щось розуміє, єдине, що може всі на все впливати, а це ж я до вас не відпущу міністра закордонних справ чи міністра оборони. Вони поїдуть тільки зі мною. От єдиний, хто може щось вирішувати, це я. Ви хочете з Зеленським мати справу, вам все одно доведеться мати справу з Україною. Тому що ви взяли на себе це ярмо підтримувати Україну. Тому, доки ви її підтримуєте, хочете підтримувати, без мене вас це не вийде. Ну або спілкуйтеся з Зеленським. Ви ж бачите, з ним спілкуватися не можна в принципі. Він неадекватний. І от оця історія, воно вже не раз появлялося, я це спеціально відмічав, і мої глядачі теж це відмічали, що в певні моменти, коли це було дуже потрібно декому на Банковій, Зеленський починав говорити якусь абсолютно страшну ахінею. Все одно ж це готують його, навіть якщо це, ну, прямий ефір якийсь там чи ще щось інше, а переважно він все-таки з папірчика все зачитує, з суфлера, але навіть якщо це спілкування з якимось іноземним журналістом, йому вкладають в голову тези, іноді в нього в усі просушка бувала, ну, зараз він же без неї говорить, тому багато, набагато більше тупості. Але от він може говорити тексти, зачитувати, в яких, ну, вони погані, вони точно погані, але вони принаймні не дурні. А потім появляються відверто дурні. І воно накладається саме на інтереси певних людей з зеленої опи. І в мене була думка, а може ця історія не про Порошенка? Може ця історія про війну на Банковій, де декого треба замазати просто з головою. На ній попалилися цілий ряд людей, а чи ряд людей відмовилися. Ну, слухайте, Шмигаль, як кажуть, що не підписав це подання і ніби підписувала Свириденко Юлія. Я не знаю, чи це правда, а відмовилися ж підписувати силовики, які мали це зробити. Кажуть, що ні Малюк, ні Буданов не підписали цього подання на ер ен бе о. Ну, вони, знаєте, до них можна по-різному ставитися, але вони не дурні, вони не ідіоти, на відміну від більшості там присутніх. Е, ніби й не голосували. Е, кажу, Шмигаль не ризикнув. Хотіли через якийсь фінмоніторинг протягнути, зрозуміло, він не може бути суб'єктом подання, <clears throat> тому що на той момент його просто не існувало взагалі. Плюс він не є суб'єктом подання на розгляд ер ен бе о. Тому в цій ситуації, ну, смикнулися, кинулися, хай, <clears throat> хай уряд подає, хоча уряд не може подавати за такою статтею, за такими звинуваченнями. Просто не може взагалі. Шмигаль уник. Перед тим він, він боявся, він не риз-, не ризикнув заперечувати, йому сказали відхилити. По Портнову він написав, що відхиляє. Але робити проти Порошенка він розуміє. Після цього, ну, він може стати невиїзним. Це йому точно не хочеться. Тим більше в Москву то його не пустять. Москва – це не для нього, це за Портнова, це може бути для Єрмака, для Татарова, а йому куди?
Коли тут в Україні будуть пісочити, розшукувати різних злочинців. Ну, йому точно це не потрібно. От тому в цій ситуації це, це щось схоже на якийсь внутрішній розборчик. Чи це проти Порошенка зі злістю, і чи це готувалося з замовленням Росії? Безумовно, так. Те, що Зеленський на це повівся з великою радістю і бажанням, безумовно, так. Те, що він є основним автором ідеї, безумовно, так. Але він це автор цієї ідеї з двадцятого року. Він з двадцятого року носиться ввести санкції проти Порошенка. І з двадцятого року йому ніхто того папірчика на стіл не клав, а зараз поклав. І тому тут дві окремі процедури. Бажання Зеленського і вимоги «Сделайте мені санкції проти Порошенка». Вони йдуть окремо, і ті, хто давали замовлення Зеленському, йдуть окремо. Це в цій компанії. А є ті, хто готував рішення. Рішення готував, до речі, е, ну, людина дуже специфічна, Литвиненко, е, секретар ер ен бе о, який, нагадаю, до дев'яносто четвертого року навчався в Академії еф ес бе в Інституті криптографії. Знаєте, що таке Академія еф ес бе? А знаєте, що таке дев'яносто четвертий рік? Річ в тому, що на початку дев'яносто другого року, я знаю, бо тоді був депутатом Львівської обласної ради, до нас приїхали з Росії наші хлопці, львів'яни, які навчалися в російських військових і спецслужбістських вузах. Тоді це ще називалося там не еф ес бе, а ка ге бе. Вони навчалися в вищій школі ка ге бе для нормальної роботи, для контррозвідувальної роботи, тощо, Андроповка, все інше. І їх звідти вигнали. Чому? Ні, вони могли продовжувати навчання. Вони на початку дев'яносто другого року був указ Єльцина. Всі, хто проводить, продовжують навчання в військових чи воєнізованих вузах, зобов'язані прийняти присягу на вірність Росії. Причому це указ, який не обговорюється. Нехай не розказують ні Наливайченко, ні Литвиненко, що там якісь винятки було. Не було винятків, не було контрактів. Всі, згідно указом Єльцина, зобов'язані прийняти присягу на вірність Росії. Просто щоб ми розуміли, нинішній секретар ер ен бе о прийняв присягу на вірність Росії. Від цієї присяги виносять тільки вперед ногами, звідти не виходять, звідти виносять вперед ногами. Тому маємо конкретне походження рішення. Тому ще раз, хтось дав команду Литвиненку це виконати. Три, скільки? П'ять років Зеленський хотів це зробити. П'ять років з Москви підштовхував, щоб це зробити, але всі розуміли, що цього робити не можна. Це бездарно, тупо і програшно. І тут раптом воно пішло. Тому про першу частину, що це може бути войнушка на Банковій, яка підштовхнула це зробити, ми проговорили. Цю тему закриваємо. Друга тема. А все ж таки, які мотиви у тих, хто хотів це зробити? Я бачу три мотиви. Ну, власне, не тільки я, а певна, ще я дивився так по кількох моїх колегах, от я побачив тільки три. Інших мотивів нема. Перший мотив, я бачу, це стандартний мотив, Все, що тупе, дурне і скандальне відбувається в Україні для того, щоб відвернути нашу увагу від чогось. Саме в цей день відбувся страшна подія. Для України страшна. Офіційно оголошено Україні, що Україна більше не учасник переговорів про свою долю, що ми будемо визнані як країна, яка не просто програла війні, а яка ще мало не винуватить війни. Росія не буде платити нам контрибуції, взагалі не буде платити. Росії не будуть покарані воєнні злочинці. Путіна будуть виводити з-під відповідальності потім. Навіть хочуть повернути його в джі сім, Трамп хоче повернути, щоб джі вісім зробити знову. Тобто все, ніякі території нам повернуті не будуть. Більше того, Росія має право тепер втрутитися в нашу внутрішню політику, і в домовленостях Трампа будуть вирішуватися, що ми будемо робити в Україні. Не про НАТО тільки йдеться, НАТО для нас блокується. Вирішується питання про те, якою мовою будуть говорити українці. Так, це питання є в плані Трампа. Мовна політика і друга державна мова. Це записано в плані Трампа. Я просто знайомий з цими документами трошечки і їхніми основами. Дальше. Там написано припинення переслідування православної церкви. Це про Московську церкву. Саме так.
Ну, звичайно.
Це звичайно, що буде повернення, звичайно, що так.
Треба ж своїх же попів рятувати.
Повернення російських певних політиків. Йдеться не про Медведчука. Медведчук занадто зашкварений, спалений, тим більше його ж нас ніби позбавляв українського громадянства. А йдеться, я думаю, в першу чергу про Мураєва, про Портнова. Ну, Деркач вже сенатор російський, тому вже не може бути про нього мови, але про цілий ряд тих, які зараз відмазалися, ніби вони не в Росії. Портнов ніби в Австрії, Мураєв ніби в Китаї. Тобто вони формально не визнаються державними зрадниками, вони мають вернутися в українську політику і далі впливати і створювати тут партії, йти в парламент, в уряд і тому подібне. Це вимоги, які передбачаються цим планом Трампа. Повна втрата суб'єктності України. І на фоні цієї дикості, ну це все вирано, це звалилося на голову українцям. Я собі уявляю, що б у нас зараз робилося в всіх мережах. Навіть, навіть провладні журналісти не могли б цього замовчати. І тут раптом санкції проти Порошенка. Все, понеслось. Причому, ще раз кажу, дуже багато провладним їм дозволили критикувати ті санкції. Їм дозволили. Це значить, відволікаючий маневр цілком можливо, якщо крім того, що войнушка на Банковій. Тепер другий момент. Я ж згадав про ті речі, які всередині в Україні вимагає Москва. Я не знаю, чи зараз в контексті оцього останнього тижня це відбувалося, але я дуже добре знаю, про це не приховували. Вимога усунути Порошенка з внутрішньої української політики, не допустити можливості, як вони на Росії називають, реванша помаранчевого режима, порошенковського, бандеровського режима. Ну вони це говорять, про це Пєсков їхній говорить, що вони три, вони требують розібратися з этими там поджигателями війни і все інше.
Це пряма мова, вимога Москви. І я припускаю, це все відбулося саме в той момент, коли пішли оці всі перемовини дуже активні. Я думаю, що санкції проти Порошенка, заблокувати виїзд Порошенка до Мюнхена, це було чисто по Зеленському. Він просто, він сіні своєї буде шарахатися в Мюнхені, якщо знатиме, що в Мюнхені перебуває одночасно з ним Порошенко. Плюс, якщо до Порошенка буде увага і зацікавленість, і кількість зустрічей і переговорів більше, ніж Зеленського, для нього це буде особиста катастрофа, просто на рівні, ну, п'ятирічної дитини, яку не уважили конфетку і м'ячик дали іншому хлопчику, а не йому. Це, це ще раз кажу, це дитяча інфантильна психіка. Ми говоримо ніби про президента держави, а ми говоримо про соціально несоціалізовану, незрілу інфантильну істоту. Він дійсно психічно неадекватний. І от в цій ситуації, е, <clears throat> коли ми говоримо е, про Мюнхен, рішення щодо того, щоб заблокувати поїздку в Мюнхен, це чисто Зеленського. Виписати, не блокувати вже, бо Стефанчук виходить з-під управління, він перелякався. Він побував на Заході, я думаю, що йому дуже багато що пояснив. Він просто тупо переляканий. Видно було, як він поводився, коли там блокують зараз Раду Європейська солідарність, другий день блокують, і він боїться щось порушити, все. А слуги його не підтримують більше. Він з дуру проголосував за ці санкції, але він не хоче в це влазити, і він же не хоче забороняти виїзд. Його попередили, буде ще одна заборона виїзду Порошенку за кордон, ти сам попадеш під американські санкції. Я наскільки чув, було таке йому попередження. І тому він сказав, я не напишу заборону. Тоді Зеленський сказав Д Б Р зробити на кожен день виклики на слідство, щоб Порошенко не міг нікуди поїхати, ні на фронт, ні туди. На цьому все обмежувалося. І чомусь саме в той день, коли відбувалася розмова Трампа з Путіним і Трампа з Зеленським, а цей трику, знаєте, такі розмови, я колись був постановником певних переговорних процесів, ще коли був першим заступником голови комітету у закордонних справах. Це така, знаєте, трикутна є човникова дипломатія, а є трикутна дипломатія. Якщо ви бачите три вершини і дві, від одної до двох ідуть розмови, можете не сумніватися, третя лінія є, вона просто не афішується. Тобто розмова Зеленського з якимись кураторами з Москви була гарантовано. Це, це, це практика трикутника. В цей день не могло не відбутися третьої розмови. Ні, не Зеленський з Путіним. Точно ні. З Патрушевим, ще з кимось, я не знаю з ким, але відбулася розмова. Можливо, не самого Зеленського, можливо, Єрмака, можливо, ще когось. Але Зеленському донесли пряму вимогу Москви. Санкції проти Порошенка і блокування його в політичному процесі. Як частина переговорного процесу, і тоді Росія не буде заперечувати проти участі Зеленського в переговорах. До речі, зверніть увагу, Трамп перед тим заявив, Зеленський, та який Зеленський? При чому тут Зеленський? Ми з Росією ведемо переговори про Україну. До Росії вилетів літак, що особливо прикро, військовий літак С Ш А, ну, з переговорною великою делегацією до Москви, якому дали бортовий номер, який розшифровується як дев'яте нуль п'яте, е, ось цього там двадцять п'ятого, тобто дев'яте мая.
Я думаю, що такий сигнальчик від Трампа. Хоча, може, і співпадіння, але такі співпадіння таких номерів військовим літакам не дають. Тому, думаю, все-таки не співпадіння, а загравання. Зеленський не передбачений в переговорах був взагалі. Трампа запитали прямо, він сказав, при чому тут Зеленський? Україна має виконувати те, що ми вирішимо. Україна в цій, в цій історії розглядається країна не просто, яка програла війну, а розглядається країна, яка мала не агресор і не винуватить. Її волю не питає, так як Німеччину після поразки чи Францію після поразки в, там, в сороковому році. Отакий підхід до України виробився. Зеленський не мав розмовляти. І тут раптом, після введення санкцій проти Порошенка, всі погоджують, ні, так Зеленський буде, в Саудівську Аравію Зеленського теж запросять. Я думаю, Путін настояв на тому. Я думаю, що ціна для Зеленського, щоб його Путін пролобіював, що він брав участь в Саудівській Аравії, бо Трамп відмовився мати з ним розмову. Трамп не хоче спілкуватися з Зеленським. Він дуже задоволений спілкуванням з Путіним, що набагато гірше. Зеленський то він хоч ніщо, а Путін – це вселенське зло. І Трамп захоплений Путіним, але поява Зеленського знову в переговорному форматі, ну, це будуть не зовсім переговори, це буде велика, з того, що я знаю, що планується велика двостороння розмова Трампа з Путіним, вони будуть довго спілкуватися, а потім відбудеться друга частина, так званий саміт трьох, куди запросять Зеленського, яка буде тривати разів у п'ять менше, ніж перша частина. Дуже короткі співбесіда, дуже короткі пояснення, і від України особливих порад нічого не хочуть. Але формально це буде названо, що Зеленський брав участь в цих переговорах. Путін міг поставити вимогу санкції проти Порошенка як єдиний варіант, коли Зеленського допустять. Ті санкції все одно короткочасні, вони Зеленського втоплять як міжнародну персоналію. Вони все одно, їх не можна не скасувати, вони занадто незаконні у всьому. А оцей другий варіант, що це все ж таки пряма вимога з Москви, ну, перший варіант був це, що відволікають увагу від страшної катастрофи. Дипломатично це катастрофа. Україну з країни, яка підтримка мала всього світу, Америка переводить в країну ізгоя, з якою навіть радитися не треба, прирівнює нас до гітлерівської Німеччини після завершення Другої світової війни. Це такого приниження просто ніколи не могло бути, навіть теоретично не могло бути. А Росія така якби антигітлерівська коаліція. Слухайте, Трамп перейняв російські наративи щодо України повністю. Це відвернення уваги. Друге, це пряма вимога Путіна в плані отого рускоміровського блока домовленостей про мир. І це моя версія, оця друга. І я бачив третю версію, її кілька моїх колег задіювали. От, скажімо, Остап Дроздов її опублікував себе, найкраще більш-менш розшифрував. Це версія про те, що це спонтанний вибух самого Зеленського. Зеленського нагнули, Зеленського принизили, Україну принизили, йому самому показали, ти ніхто, тебе звуть ніяк, і перша реакція, а він розуміє, що тріумфальна поїздка Порошенка, який там перебув всі терміни, який демонструє, якого вітають як президента, і відігратися на ньому. Що це просто шиза самого Зеленського. Я третю версію все-таки скепсисом ставлюся, бо в такому випадку на неї б відреагував швидко Трамп.
І ще хтось у Трампа. Зеленського б звинуватили в цьому, а вони поки що відклали. Ні, вони звинуватять пізніше. Це буде звинувачення до нього, але поки що відклали. Тому я наполягаю на перших двох. Відвернення уваги і пряма вимога Росії в плані допуску Зеленського до якихось переговорних процесів. Це те, що стосується другого блоку. Перший блок, я казав, це матері... це механічний блок, технологічний. Хто вніс і хто дав команду. Те, що Зеленський просив п'ять років, тільки зараз виконати. Це от по лінії ер ен бе о робилося, і відповідно ми там шукаємо внутрішньо міжсобойчик. Другий блок – це той, звідки йшли мотиви і звідки йшли накази, які могли бути не виконані, але виявилися виконаними. Оцей блок. І тепер дуже коротко про правову основу. Про неї написали набагато кваліфікованіші за мене люди. Я бачив, що е, Ілля Новіков – це адвокат, який колись в Росії захищав, на Росії, перепрошую, захищав наших і моряків, і політв'язнів, яких українців там садили. Е, потім, коли його вже в Москві могли арештувати, приїхав сюди, і він зараз співпрацює з Петром Порошенком і багато в чому допомагає юридично, і Головань. От я бачив Новікова розбір. Ну, абсолютно, по деталях все. Це стопроцентно фальсифіковані санкції, які введені абсолютно незаконно. Санкції не можуть вводитися проти українського громадянина. Є, правда, норма в законі, коли він звинувачений в тероризмі. Я перепрошую, Порошенко щось пробують пришити, якесь вугілля, і потім кажуть, а це ж було фінансування терористів. Де там фінансування терористів? Де Порошенко давав таке рішення? Оце зараз ще проговоримо, може. Де до цього?
Тобто українських шахтарів, які працювали на українських шахтах, в той момент, коли це було захоплено, абсолютно, ну ви згадайте, ми взагалі не розуміли, що відбувається тоді.
Ну, так. Коли неясний був статус цього всього,
Росія ж хаос сіяла скрізь. У нас безвладдя після Януковича, після Януковича безвладдя, українським шахтарям платили зарплату, вони добували вугілля для України, яке йшло до України.
ніхто не визнав їх російськими.
І це називати спонсоруванням тероризму? Тобто ви фактично де-факто визнаєте вже це територією Росії?
Ну, от це пробують так.
Яким чином?
Ну, виходить, що так. Зеленський визнає, що тоді це вже, ну, він тоді визнав. Пригадуєте, коли він там в вже окупованій Горлівці в квітні, нагадаю, в квітні чотирнадцятого року заявляв, нужно шатать і валить эту власть. І багато всього іншого. Ну, я просто, в мене є дуже велика претензія до тодішньої влади, що його просто після цього не арештували. Це прямі заклики до порушення територіальної цілісності України, державного перевороту і тому подібне. Треба було арештовувати, були підстави. Ну, сидів би вже, досиджував би свої перші там е, третину свого терміну, вже би відсидів у тюрмі. Ще дві третини б лишилося до п'ятнадцяти років, вийшов би, ну, на свободу з чистою совістю. А так вся країна кров'ю вмивається через те, що, ну, трошки не допрацювали там, де треба було садити. Але давайте от я вернуся до цього. Самі санкції, згідно закону про санкції, не можна вводити проти українських громадян. Просто не можна і все, крім випадку, якщо їх звинувачено в тероризмі. Порошенка не звинувачено в тероризмі.
Рішення про те, що визнати терористом, не терористом, то, що може зробити тільки суд. Тільки у випадку, якби було рішення суду, яке набуло було законної чинності, тобто людину звинувачено саме по статті тероризм чи фінансування тероризму, людина засуджена судом першої інстанції, це може тривати роки, ну в Зеленського були роки, тільки справу не могли провести, вона ж, вон, її нема, там нема матеріалів справи ніяких. Після того відбувається апеляційне оскарження і розгляд в апеляції. Це знову роками триває, ви бачите, як справи Червінського тривають, все інше. І от після завершення цього, коли апеляційний суд визнає законність вироку першої інстанції, тільки в цьому випадку і не раніше людина оголошується такою, що звинувачена в тероризмі. До того моменту вона не винувата. Навіть в сьогоднішньому дуже тупому листі, який написала і опублікувала е, Генпрокуратура, написано: до рішення суду будь-яка людина залишається невинуватою і не підлягає жодним кримінальним переслідуванням, покаранням. Що таке санкції проти українського громадянина? Це без рішення суду людині конфіскують фактично майно, арешт майна, позбавлення прав тощо. Це прямі засоби, які передбачені покараннями кримінальними. Це прямі засоби. Не може, тому і не можна вводити санкції проти українського громадянина до того моменту, доки український громадянин не буде судом визнаний таким, що вчинив терористичну діяльність. Цей момент якраз вводилися щодо тих, що на ОРДЛО були там тих терористів, тому що ми не мали до них доступу, не могли їх арештувати. І тому з усіх тих, хто в цьому указі Зеленського, е, ніхто не може бути підданий цих санкціях. Жеваго не може, тому що він український громадянин, де б він не був. Чи може бути Козловський? Я там думаю, взагалі там просто Андрій Садовий наскаржився на свого кривдника, вони там з Козловським, це львівський бізнес, не можуть поділити щось там, якогось дива Козловського записали в санкції, що взагалі смішно. Боголюбов і Коломойський, я перепрошую, Коломойський то сидить в українській тюрмі. Які ще санкції, коли він сидить в українській тюрмі? Плюс вже не ясно.
З паспортом Ізраїлю.
Але в нього було ніби його позбавили українського паспорта, але потім суд підтвердив, що в нього є український паспорт. Зеленський тим указом крутить, то він позбавив Коломойського паспорта, то не позбавив. Поки що Коломойського судять як українського громадянина. Нагадую, якщо він український громадянин, то проти нього не може бути санкцій. Щодо Боголюбова, санкції не можуть бути. Можуть бути санкції в цьому списку, знаєте проти кого? Тільки проти одного Медведчука. Він вже не український громадянин. А тепер, та-да-дам, а санкції проти Медведчука діють.
Вони введені давним-давно, ер ен бе о. Вони діють. Так якого біса вводити ще раз санкції проти людини, проти якої санкції вже діють? А знаєте для чого? Тільки для одної причини. Щоб в тій компанії Порошенка написати прізвище поряд з прізвищем Медведчука. І щоб це розкручували пропагандисти.
Я процитую Володимира Зеленського. У нас війна, а люди виводять гроші, мільярди гривень. Це протягом всієї війни, це почалось з дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, виведення грошей, торгівля з сепаратистами, вугіллям. Медведчук та Порошенко, вони партнери в цьому кейсі, але я не хочу звинувачувати. Це про суди.
Угу.
Так ви е, не хочете звинувачувати і звинувачуєте, і апелюєте до суду. Так тоді, може, краще не говорити таких речей і не розповідати, хто з ким партнер.
Ні, ну, тут...
Бо тут теж можна нарити і накопати, а з ким ви були партнерами в чотирнадцятому році, п'ятнадцятому році, де і ваші партнери і були до чотирнадцятого року.
Ні, ну Зеленський, е, партія регіонів, Єрмак і Зеленський – це партія регіонів, перше, молодіжка партії регіонів. Друге – це Медведчуківська команда. Саме так Зеленський фінансувався і працював під командою двох власників медіахолдингу один плюс один. Я хочу нагадати, всі чомусь не хочуть згадувати, один плюс один належить не одній людині, а двом – Медведчуку і Коломойському. Зараз ніби за цими санкціями Медведчука ніби вже вивели. Оце буквально зараз. Але весь період, коли Зеленський працював на плюсах, це був стопроцентно проект Медведчука. А знаєте, коли він перейшов на плюси з Інтера? А тоді, коли в Інтері відбувся маленький переворот, і Медведчука з Інтера посунули. А знаєте, коли він там був генеральним продюсером Інтера? Він завжди там був продюсером у Медведчука, доки Медведчук. Після того, як Плужнікова, там був такий власник, отруїли, він помер, Медведчук повністю захопив Інтер. Він його контролював разом з Суркісами, і туди прийшов Зеленський, який працював на Медведчука. Після того...
І що, справи відкриті по цю, по цьому?
Ну, а які можуть бути справи відкриті?
Хтось відкриває справи? Навіщо це треба?
Звичайно, що ні. Ні, я просто до цинізму, що Зеленський в Україні є мало людей, які були настільки замішані на Медведчуку, як Володимир Зеленський. Тому, ну, йому би мовчати.